Олег, вибач.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні громадяни України, я хочу привернути вашу увагу до кричущого, шаленого злочину, який стався в Миколаєві, коли три нелюди зґвалтували, задушили, а потім ще й спалили вісімнадцятирічну дівчину Оксану Макар. І як відреагувала на цей зухвалий, антилюдський злочин наша вітчизняна правоохоронна система, наша Феміда? Вони цих нелюдей випустили з-під варти. Оцих убивць, ґвалтівників, нелюдей випустили з-під варти. Вони тримають в тюрмі Тимошенко. Ваша влада, ви тримаєте в тюрмі ні за що Тимошенко. Ви тримаєте там Луценка, інших політв'язнів, регіонали, керівники, я до вас звертаюся, а нелюдей, убивць ви випускаєте з тюрми. І якби не загальнонаціональний е, розголос цього величезного, страшенного злочину, ці подонки і сьогодні б ходили е, на свободі. А чому вони на свободі? Да тому що вони синки то колишнього керівника адміністрації, то діючого прокурора, то ще якогось чиновника. В якій країні, люди добрі, ми живемо, коли убивць, ґвалтівників випускають на свободу, а невинних людей, політиків чи простих людей, які ні в чому не винні, тисячами, десятками тисяч тримають у тюрмі? Це моє питання до влади, до Президента Януковича, до уряду, яких немає. Звільніть невинних людей і саджайте туди вбивць, ґвалтівників і всіх, хто заслуговує. А вони роблять навпаки. От яку злочинну владу ми сьогодні маємо в країні. Банда керує країною. І тому бандити на свободі, бандити в парламенті, бандити при владі, а нормальні люди по тюрмах. Оце результат вашої двохрічної діяльності. І тому я звертаюся до парламенту, до колег. Сьогодні ця вісімнадцятирічна дівчина Оксана Макар на межі життя і смерті. Давайте ми їй поможемо. Одноденний заробіток на її лікування. Доручення негайно надати всю необхідну допомогу, в Америку повезти, в Швейцарію, куди завгодно, але врятувати цю дитину. А цих педофілів кастрирувати, які її палили, душили і ґвалтували. І так само разом з ними каструвати нинішню владу, яка на це заслуговує.
Да, в відношенні кастрації ви спеціаліст.